Вітання аграріям! Минулого тижня ми проводили обстеження посівів зернових культур в багатьох господарствах, тому що після тих приморозків, які ми отримали, всіх цікавило питання, а що ж відбувається з нашими рослинами. Тим більше, знаєте, що появлялися відео, де показували особливо північ, схід України, де показували ситуацію, коли повністю знищені посіви морозом. Тому, звичайно, оскільки в нас було зниження температури подекуди до мінус п'яти, я маю на увазі територія, це там Львівська, Івано-Франківська, Волинська, Тернопільська, оці території, то відповідно, якби це теж, коли рослини зернових перебувають в генеративних фазах розвитку, а тим більше, коли це вже прапорцевий листок, а подекуди вже був початок фази колосіння, звичайно, що все це може мати вплив. Ви розумієте, що обстеження забирають дуже багато часу, коли ти кожне поле мусиш обійти з усіх сторін, подивитися, що там відбувається. Тому не було часу знімати безпосередньо в полі, але я відзняла кусочками якісь такі, знаєте, наочні, наочні ситуації, і обов'язково, коли я буду говорити, ми обов'язково ось тут поставимо. Дивіться, перше, що хочу сказати, що, <clears throat> звичайно, що ми побачили після того, як відбулося оце зниження температури. Тобто були десятки дзвінків, і, і я в полі бачила, що що робиться, рослини зупиняються в рості, і рослини частково починають втрачати колір. Чому так відбувається, якби це все, ну, фізіологічно якби дуже просто пояснюється, тому що м, такі знижені температури в першу чергу мають впри-, мають вплив на такий фізіологічний процес, як фотосинтез. Відповідно, коли призупиняється фотосинтез, швидкість фотосинтезу якби зменшується дещо листкова площа оцього фотосинтезу. В результаті ми отримуємо оце зупинення в рості і часткове пожовтіння, а потім, чи має це вплив на урожайність, звичайно, може мати залежно від ступеня <clears throat> пошкодження. Тобто далі вже треба дивитися, наскільки з рослини могли відійти як за швидко з цього стресу. І тому що як тільки зупиняється процес фотосинтезу, відповідно зупиняються процеси накопичення е, сухих речовин, відповідно це має вплив на зменшення урожайності. Як ми візуально бачимо зараз в полі прояв знижених температур на рослини е, зернових? Ми бачимо, що, як правило, на прапорцевому листочку, а може бути підпрапорцевий, але, як правило, в нас основний удар прийшовся на прапорцевий листок, то ми бачимо отаку перетинку і таке підсихання часткове оцього кінчика листка. Звичайно, що ми знаємо, що у пшениці, наприклад, прапорцевий листок відповідає за значний відсоток урожайності. Але після того відбувався ще захист прапорцевого листочка. Відповідно, якби ми зберегли оцей листок, і зараз я не бачу підстав, знаєте, говорити про те, що дуже там може бути значний відсоток зниження урожайності. Також хочу наголосити, що в таких умовах не варто давати регулятори росту, тому що це накладається ще раз стрес на стрес, зниження температури плюс регулятори, і, відповідно, це може мати негативний вплив.
Про один з випадків я вам розповідала в попередніх відео. Зараз, обстеживши інші господарства, бачимо, що в принципі там, де були внесені якісь там мінімальні норми, немає негативного впливу, але на перекриттях ми бачимо, наскільки може бути, може бути цей негативний вплив, тому краще в таких випадках перестраховуватися. Ще однією, знаєте, такою причиною для занепокоєння на посівах зернових, звичайно, те, що ми виявили, це нестача вологи. Тому що там, знаєте, якщо залізти всерединку посівів, то, відповідно, бачимо, що там вже, знаєте, як то осінь-осінь, пшениця скидає листя нижнє, відповідно, для того, знаєте, щоб зберегти свій врожай. І це теж, звичайно, буде мати, знаєте, свій відсоток впливу на зниження урожайності. В цілому, обстеживши всі посіви, частково в нас от зараз на вихідні прийшли дощі. Я думаю, що там, де, але це грозові дощі, тому десь влило, десь трішки, а десь взагалі не впало. Але там, де прийшли дощі, зараз пшениці перебувають фаза колосіння, початок цвітіння. Відповідно, зараз якраз буде проводитися захист від фузаріозу колоса, то і де прийшли дощики, то там, думаю, що все налагодиться, оці та стресова ситуація, вона зніметься, і рослини ще зможуть сформувати хороший врожай. Де нема дощів, ну будемо спостерігати. Звичайно, що така нестача вологи, вона має вплив, і ми будемо мати завчасне дозрівання, при тому, що в цьому році і так якби так виглядає, що всі жнива розпочнуться тижнів на два швидше. Я ще хотіла нагадати, зараз якраз та пора, що буде відбу-, що відбувається захист колосу, обов'язково, дивіться, є декілька моментів. Перше, захист проводимо на початку цвітіння, не середина цвітіння, не потім колись. Ми бачимо перші пиляки, відповідно, варто зайти і провести оприскування, провести захист від фузаріозу. Для того, щоб мати хороший захист колоса від фузаріозу, треба внести двісті п'ятдесят грам тебуконазолу. Тобто ми дивимося вже, який це препарат. Наприклад, якщо це фолікур, так, який має вміст двісті п'ятдесят грам на літр діючої речовини, значить його треба один літр. Якщо це, наприклад, тезис, його, там вміст діючої речовини вже п'ятсот грам на літр. Відповідно, достатньо нам буде пів літри. Якщо ми, наприклад, маємо Ікарис Турбо від Summit, там вміст чотириста тридцять грам, відповідно, норма вже п'ятсот вісімдесят, ну шістсот грам е, е, препарату на гектар. Таким чином, ви, тобто, маючи препарат, ви дивитеся, який в ньому вміст діючої речовини, вміст тебуконазолу, і від того нам розуміємо, що нам потрібно двісті п'ятдесят грам, і розраховуємо вже, яка нам норма потрібна на гектар того препарату, щоб тих двісті п'ятдесят грам потрапило на наше поле. Для господарств, які контролюють вміст мікотоксинів в зерні, які там мають свинарство, де не допускається перевищення мікотоксинів, тому що це може спричинити загибель тварин. Відповідно, знаєте, краще добре захистити колос. В такому випадку є дуже хороший препарат від компанії БАС Osiris Star. Це переконані вже, знаєте, теж багато років, бо я колись працювала в господарстві, яке мало свинарство, і в нас була в один рік така проблема виникла з мікотоксинами.
Наступного року, коли ми застосували Осіріс Стар, ця проблема пропала. Звичайно, що якщо посушливий рік, нема такого розвитку фузаріозу, тебуконазол достатньо добре працює. Якщо вам не треба такого, знаєте, сильного його контролю, теж цього достатньо, бо це такий, знаєте, недорогий захід, який захищає колос і захищає його добре. Якщо все-таки вам потрібен чіткий контроль, то використовуєте Осіріс Стар, містить в своєму складі метконазол і епоксиконазол і дає, напевно, на сьогоднішній день найкращий захист колоса від фузаріозу. Ось так сьогодні коротко ми проговорили, в якому стані перебувають наші посіви після оцих приморозків, які накрили Україну буквально от, ну, в середині травня. Як правило, у нас дев'яте травня це такий останній термін приморозків, в цьому році п'ятнадцяте-шістнадцяте травня. Тому запам'ятовуємо, знаєте, такі ситуації, маємо їх в пам'яті. Для зернових культур, якби тут ніде не дінешся, але, наприклад, хто швидко посівав посіяв сою, то зараз має проблеми і зараз думає, тому що частково є господарство, де треба пересівати сою, частково є пошкодження, які теж будуть мати вплив на урожайність. А е, окремі посіви витримали і е, нічого. До речі, ще що стосується по пшениці, то, то завжди, знаєте, менше ушкоджень е, має та пшениця, яка на хорошому агрофоні. Оце ми чітко відмітили. Тобто там, де на бідних ґрунтах, там пшениця більше пошкоджена, е, більший вплив, тобто не тільки оці перетинки, але таке, знаєте, зупинення в рості, заторможення в рості, посвітління листочків. Тобто на хорошому агрофоні, на хороших ґрунтах, при хорошому збалансованому живленні ті рослини отримали, знаєте, більше шансів пережити отакі несприятливі фактори. Наступного разу поговоримо з вами про сою. Я вже десь почала говорити, але не буду все на купу ліпити. І по, просто проговоримо, знаєте, як, ну, один момент – це приморозки, і я вже сказала, які є ситуації. А що стосується нестачі вологи, залежно від термінів посіву і, і теж вплив знижених температур, і що зараз відбувається з, з посівами сої в наших полях, про це поговоримо з вами наступного разу. А на сьогодні вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!